<clears throat> І знову привіт! Я все ще з нашою книгою роблю вичитку. І сьогодні я буду читати вірш мого чоловіка Пруса Тараса Тарасенко. Він в мене військовослужбовець. Десь там, хрен знає де, на сході. Але навіть в цих реаліях він пише в мене і прозу, і вірші, і поезію. Я довго вагалась, який його вірш прочитати, бо мені всі вірші його дуже близькі, і я дуже за ним сумую. Але сьогодні свято, День захисників і захисниць України, тому я хочу прочитати його вірш, присвячений Україні. Що ж, моя країна – це мої люди, хай мир і злагода між нами буде. Моя земля – це мої гори, родючий чорнозем та Чорне море. Моя держава – це мої захисники і мої діти, котрих душею я готовий завжди гріти. Мій рідний край – це квіти в полі, дуби могутні, верби і тополі. Моя фортеця – то батьківська хата, в якій навчився я ходити, розмовляти та співати. Мій рідний дім – то є село, ріка і поле, коти й собаки бігають довкола. Моє коріння – то та вишня, що садила мати, і цим навчила про природу дбати. Моя Україна – це моя природа, з якої я черпаю силу та свободу. Моя держава має милозвучну солов'їну мову, і завдяки якій ще нація моя здорова. Моя земля – це джерело натхнення, це дар Творця, його благословення. Мій рідний край – то люди працьовиті, і колоски пшениці з синім небом вкриті. Моя ненька співає пісеньку гарненько, що лине звідусіль і оживає серденько. Моя родина – це моя країна, моя любов, моя незламна та прекрасна Україна. Слава Україні! І я нагадаю, що це вірш Пруса Тараса, мого чоловіка. Наша книга все ще в доступі. <laughs> Мирного неба нам всім. Дякую.